Про горох, точніше принцесу на горошині. І не лише про неї співав герой наступної розповіді. 19 березня 1949 року з'явився на світ Валерій Леонтьєв. Його називали російським Майклом Джексоном. А пісні Леонтьєва навіть у радянські часи не обходили увагою закордонні премії, як, наприклад, World Music Awards чи болгарський «Золотий грамофон». Ми попросили українців пригадати пісні Леонтьєва, що воно і зробили залюбки. Слухаймо.
Каждый хочет любить, и солдат, и моряк. Каждый хочет иметь и невесту, и друга.
Каждый хочет любить, и солдат, и моряк. Только дни тяжелы, только дни наши вьюга.
Почему, почему, почему светофор зеленый?
А все потому, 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 что был он в жизнь влюбленный.
Все бегут, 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 а он им светит.
Все бегут, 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 а он горит.